Такий наш Каджар. Каджар в дуже цікавому варіанті, досить рідкісному, за рахунок того, що це повноприводна версія даного автомобіля. В єдиному своєму виконанні в плані двигуна це 1.6, 96 кВт із безключовим доступом. Повний привід. Ось така от тут селектор вибору, тобто передній привід, автоматичний повний привід і блокування центрального диференціалу. Звичайно, на механіці, не тільки на механіці, на кліматі, з навігацією, в гарний, достойний, незнищений варіант. Звичайно, з безключовим доступом, з рідним пробігом. Якщо необхідно перевірити через офіційний сервіс, тому що машина повністю пробивається по офіційному сервісу, по дилеру, звертайтесь, номер кузова вам надам, бо можете зробити скрін собі, перевірити цей автомобіль по тому, що з ним було, як, куди і до чого. Відповідно, перевірите, подивитесь, що вас цікавить, що вам потрібно. На машині є два косметичних підкраси. Оця дверка і це крило. Там буквально косметика приблизно біля 200 мікрон, без пройома. Тобто не ДТПшна, не аварійна машина. Все інше в рідній фармі, в гарному стані, в принципі, автомобіль. Без якихось там значних зауважень. Чисто тако. Кого цікавить, welcome to Луцьк. Звертайтесь, розкажу детальніше, покажу детальніше, з прибором можемо пройтися, можемо загнати на СТО, яке вас цікавить, перевірити, надати будь-яку, в принципі, доступну нам додаткову інформацію щодо даного автомобіля. Гарний, чистий, в принципі. Хімчисточка зроблена, відполірований, чистий ззаду. Ніде не пошкоджений, не порваний, криша чиста, чого особливого не возила машина, немає якихось там пошкоджень по багажному відсіку, тут все чисто, дах чистий, підлога чиста, не порвана. Я трошки машину там пару раз використовував як машину під колясочну, дружина їздила, я катався. Гарна, файна машина. А ще плюс на повному приводі вообще пісня. От. По детальнішій інформації, по ціні звертайтесь, як то у нас, повна клієнтоорієнтованість, будемо за щось домовлятись. Гарного вам дня!